За то неврівноважений, башня відбита, все там, бойовик непонятної системи, все, він вбив.
Мгм. Давайте наразі звернемо увагу на екран.
Про кар'єру в армії Микола мріяв ще підлітком, тому одразу після закінчення медичного училища пішов у лави військових.
Був вибір іти чи на срочну службу, чи на контракт. Я вибрав контракт, перспектива, кар'єрний.
Вирізай барабан.
За 9 років в армії Микола багато разів отримував грамоти за бездоганну службу. Поважали чоловіка і в рідному селі.
Нагороду отримав у зоні АТО. Це нагрудний знак, ну, гідність і честь за виконання особих завдань в зоні АТО.
Пайка. Пахне пайкою.
Всю весну Микола провів на військовій службі, додому приїхав лише на 2 тижні.
Ну, в травні я приїхав за те, що я був хресним батьком моєї двоюродної сестри було хрещення дитини.
Того вечора чоловік вирішив зібрати в кафе всіх своїх друзів, яких давно не бачив.
В той вечір, ну, я зібрав близьких друзів, щоб зустрітися, поговорити, бо неізвісно, коли ще раз приїдеш, неізвісно, коли уїдеш, зібратись, посидіти.
Чим то пахне? Пайка.
В армії чоловік звик до взаємоповаги та субординації, тому Микола не знав, як реагувати на нахабну поведінку незнайомця.
Ой. Витягнули барабан.
Пачку сигарет,
Пригостити?
Все.
пригостити сигарети.
Люк.
Чоловік, який стояв напроти мене, Ігор, підійшов збоку, дістав цигарку, нічого не сказавши, я у відповідь йому кажу, я би міг би спросити, чи можна взяти сигарету.
Ну, ребро треба. Перерозрізати ребро.
І він мені нічого відповів.
Я бачу барабан.
У нас конфлікт.
Ми вже розібрали повністю.
А ви були на підпитку, так? Вже?
Так.
Люк.
Петро, Микола.
Там ручку. Не пайка.
Все, завтра буду збирати, я не знаю як. Все, завтра зберу.
Брана будемо брали. Брали.